Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема уроку – відсоткове відношення двох чисел. Розглянемо таку задачу. Павло зібрав, разом з своїм батьком 5 дронів для Збройних сил України. А Василь зібрав 20 дронів для Збройних сил України. Нас цікавить чисто математичне питання. Яку частину становить дрон, який зібрав Павло, від тих дронів, які зібрав Василь? Для цього треба що? 5 поділити на 20, да? Або 5 двадцятих, скорочуємо, це буде 1 четверта, це буде 0,25. Тобто він зібрав четверту частину від тих дронів, які зібрав Василь. Але в математиці інколи цікавиться, ставиться питання, а скільки це відсотків? Тому якщо ми цю частку 0,25 помножимо на 100%, то ми отримаємо 25%. Отже, тепер можна результат сказати так. Павло зібрав 25% від тих дронів, які зібрав Василь. Отаке відношення чисел А на Б. Якщо його помножити на 100%, воно називається відсоткове відношення. Відсоткове відношення. Отже, правило таке. Щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, треба їх поділити один на другий і потім результат помножити на 100%. Наприклад, приклад. Знайти, скільки відсотків становить число 4 від числа 8. Мова йде про відсоткове відношення. Ділимо 4 на 8 і множимо на 100%.
Отримаємо в десятковому дробу запишемо 0,5 множимо на 100%, і це дорівнює 50%. Другий приклад. Знайти, скільки відсотків становить число 12 від 60. Діємо згідно правилам. Ділимо 12 на 60 і множимо на 100%. Це дорівнює 0,2 помножимо на 100% і дорівнює 20%. Таким чином, ми сьогодні навчилися знаходити відсоткове відношення двох чисел, і ми узнали, щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, треба поділити ці числа і потім частку помножити на 100%. Дивіться наш канал, і ви забудете про репетиторів.